Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, дружні, можна сказати, я захворів. Ну, навіть не можна сказати, а так і захворів. Я вчора на стрімі, ви знаєте, то ті, хто дивилися вчорашній стрім, я їв чіпси, потім я пив компотом. І це призвело до того, що я, можна сказати, отруївся. Мені стало на вечором дуже погано. Плюс ще я вечором, як прийшов у 5 годині, я почав знімати тук. Я почав знімати чупа-чупс, ну це компот там був, коротше, з компотом. Чупа-чупс напій, та і мені стало дуже недобре. І та, я, коротше, захворів. Захворів і не знаю, ледве знімаю це відео, але надіюся, що все нормально зніметь. Та. Коротше, так вийшло. Треба менше, значить, їсти ці чіпси, їсти всяку хімію і тому подібне. Та, щоб не отруїтися. І в мене зараз температура 37,7. Я поміряли. Видно, від отруєння ти і температура пішла. Та, такі справи. Ну, думаю, може до завтра вже спаде, чи до кінця сьогоднішнього дня, не знаю. Купа і кажу, мені погано. Ну, не буду вдаватися в подробності, що саме мені погано, бо то неприємно, тим більше при їді. Та, тому такі справи, надіюся, що я вилікуюсь. Не знаю, як зараз маю йти на роботу. Запитаюся, чи можна лишитися, чи можна, типа, чи треба мені йти на роботу. Коротше, подивимось. Та. Сьогодні ми з'їмо ці лумарки, що ще ми мали їсти їх в солотвині. Та, зараз ми спробуємо Wafer Balls in Chocolate. Зараз подивимося, що вони себе представляють. Вони із Польщі. Так, тут навіть є на українській мові, прикиньте. З польські, но перекладені на українську мову. Тому такі справи. Давайте заставку прореагуємо ці лумарки. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Ось тут є. Вафельні кульки з кремом зі смаком лісового горіха в шоколадній стружці, стружці, стружці. Давайте попробуємо, що вони з себе представляють оці лумарки. Так. Добрі, не добрі, якось перевіримо, коротше, знаєте. Так. Давайте. Відкриємо. І мені постійно тепер хочеться пити. Хвороба, видно, що хочеться пити. Так. Мій підписник чи глядач Зевс написав вчора під відео, що куди поділися окуляри з приколом, куди пропали скетчі, коротше кажучи, що ти вже не знімаєш. Ще щось він там написав.
А, куди пропали коментарі на початку відео, то не були і на початку відео, в кінці відео. Типа, ех, легенда 20-го року, 2020 року. Ну, змінився трохи контент. Вже не то, що раніше, та. А я відписав, що можливо я колись повернеться той контент, що виходило раніше. Ну, <laughs> навряд чи, не знаю, подивимось. Так. Так. А ну. Як то Lumarki удивляй. Угу. Ось таке. Ну що ж, ми всі не будемо їсти, бо мені погано, я не знаю, чи мені взагалі це сподобається. Поїхали зацінимо. Це чорний шоколад. Недобре. Ну, не є особо добре. Тут чорним шоколадом багато. Ну, видите, не завжди ти можеш угадати, чи смачно буде тобі, чи не смачно, так. Я би поставив 6 балів через начинку оцю. Так. Через цю начинку загально 6 балів. Бо все решта чорний шоколад. В шоколадній стружці. Я, напевно, вже вимазаний, як завжди. Після цього понятно, що ти вимазаєш. Давайте окремо цей шоколад. Ну, його, в принципі, їсти можна, але не є такий супер смачний. Ну, таке. 6 балів. Начинка. Начинка на 8. Оця.
Не чупара, ха-ха. Я без кави це ще спробував. Ну, чекайте. Я кава. Є дуже трошки. Треба помити руки. Ні, ну, не повністю розчарувало. Але що я так цього хотів, я не знаю. Бо я думаю, що воно якесь дуже смачне, воно не є дуже смачне. Це чай чи кава? Кава. Коротше, добавив молока в каву. <clears throat> Холодне, треба підігріти. Я, напевно, ще один ряд з'їм. Це батькам, напевно. <clears throat> Ну, якесь таке собі. Очікувалось більше. А може ще потягну рядочок. Буду їсти ложкою, бо воно капець зараз так забруднить мені, що капець. Що там по часу? Бо то мені 31, та нічого. Що зараз устигнемо. Бачите, до чого призводить то, як ти постійно їш чіпси, всяку хімію. Ну, бачите, от отруєння, та. Мені урок. Та. Постійно не їсти. Нормас. Дамо цукру і буде точно нормас. Нормальок. Давайте. А, все одно доторкнутися приходиться. Ось.
Ну, знаєте, з кавою краще. Навіть можна вже 8 поставити. Бо кава відіграє значення. Ой, ну навіть не дається, бачите? Я хочу, щоб не вимазатися, ну тако взяти. Бачите? А. <laughs> Воно похоже на Рафаело, тільки чорне Рафаело. Ось так виглядає. Чіоколато. Угу. З кавою. Може навіть і на 9. Ну, я поставлю 8, бо то чути чорним трохи. Я поставлю 8. Бачите, з кавою люкс. Я би ще з кавою з'їв. Нема. <clears throat> Ну, чайник вроді теплий. Мені з кавою капець як сподобалось. Або. Я можу капучино зробити, точно, і не паритись з заваркою. Угу. Засохло, нічого. Розсохне.
Угу. Ще й чайник тепленький, бо то зуби болять, а з кавою вже не болять. Коротше, даємо цукру. Ну, могло бути краще. Та кава попередня була смачніша. Ну, бо це капучино вже трошечки зіпсуте. Засохше, засохше. Добре, давайте. З цим капучином також на 6 балів. Та кава була смачніша. Не знаю, чи я потягну ще два. Попробую. Чекайте, мама дзвонить. За здоров'я питалася. Так. Коротше, ще одну давайте з'їмо, та й все. Ого, що це таке? Чекайте, камера щось махнулася. Що я з тобою? Це то, що я виговорив, що open камера краще, так? Бо я через open камеру знімаю. Остання. Без капучино і кави я би це не доїв. Я би не витримав. Тим більше я отруївся чипсами, я би це не їв. А зараз запитаєтесь, ну а навіщо ти так багато їш? Та? Для контента все. Я колись дограюся, що я через контент попаду в лікарню. То я працюю коло лікарні, попаду в лікарню. Я буду вже в менших дозах їсти і тому такі справи. Коротше, мию руки.
Ой. Така ось фігня зі мною відбулася. <laughs> Зато я більше вже чіпсів поки що точно їсти не буду через це отруєння. Ну, так вийшло. Добре, дружні, на цьому все. Ми поїли ось тільки. Достатньо, ми з'їли три рядочка, це є 9 штук. 9 штук ми з'їли. Фух, коротше, сподобалося відео, напиши коментарі, чи додивився до цього моменту. Можеш поставити лайк, якщо YouTube не спише. Коротше, з вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. На вечір вас чекає напій. Там отой, японський. Так, ну не скажу, що прям дуже розчарували мене оці, як то їх називаються, вафельні кульки з кремом, але воно чорний шоколад. Добре, що кава мені помогла їх з'їсти. Так, такі справи. Це ми три рядочка з'їли, це батькам лишили. Все, всім пока-пока. Та, в двох словах ще оце ми будемо пити сьогодні вечором. 20:30 на каналі Мангустін. Все, всім пока, бувайте.